Отбір, це від нашої клініки вам подаруночок в дорогу.
Ой, яка красота!
Я вас вітаю. Але це ви вже потім розпакуєте вдома, побачите, що то є.
Дякую.
Я вам ставлю сюди на столика. Це тяжковато в дорогу, але тако. Я так зараз біля вас тако присяду. О! Ну розказуй.
Може, звук менше зробити.
Що-що?
Може, звук тихше зробити телевізора.
Звук тихіше. Десь там пультик. Розкажіть свою історію, дуже цікаво. Кожна історія — це така цікавинка, тому що кожна історія вона здобута якимось таким певним шляхом до нашої клініки.
Ну, ви знаєте, я до вас 3 роки збиралася. Вже раз я вас була, це у Львові. Тільки зібралися, назначили вже дату операції, війна почалася. Ну, так все відтягнулося, зараз коли трошки відчувалося та, що стабільно, то я вже знову до вас, тільки до вас.
Стабілізувалася? Тільки два.
<laughs> Я вже багато років спостерігаю.
Розкажіть свій шлях, що вам взагалі, що було не так, що вам не вдавалося побороти в собі, що зробити, що вам не подобалося в своєму тілі?
Ну, мені дуже не подобався мій живіт. Після родів у мене зробився великий фартух, він мені сильно обвис. Мені було дуже важко ходити. У мене таке враження, що я постійно згорблена ходила. Або як вагітна. То 3 роки в мене <laughs> так було.
Угу.
Великий дискомфорт. Ну, то починаєш тим одягом ховати щось.
Тобто животик ви старалися приховати в штанцях.
Ну, та звичайно.
Я оцю майку, яку ви прийшли спочатку, отак.
Та воно взагалі все теж широке, тепер штани тут все широке.
І штани широкі, коротше, тепер у вас одна проблема — це гардероб, я так розумію.
Це вже тепер не проблема.
А, вже не проблема?
Ні, то тепер буде щасливий.
Ви боялися?
Чесно, взагалі ні.
Так. Ні?
Ні. Єдине, ото десь, напевно, на другий день після операції буду так. Такі відчуття, все були, і думаю, треба було то робити, потім так дивлюсь на свій живіт.
Ага.
Треба було, треба було.
Але зараз ви бачите отако от
Я безмежно задоволена.
задоволені, так?
Дуже, дуже.
Ви ходили у спортзал, ограничили себе дієтою, бо всі кажуть, що от якщо ти будеш сидіти на дієті, будеш на спорті, будеш все.
Ходила, плавання, спортзали, йоги, дієти.
І
Пару кілограм пішло, і вони як прийшли, так як пішли, так і прийшли потім.
таке. Угу. Тобто не вдавалося нічим, не спортом, нічим всім.
Ні. Ні, на жаль, ні.
Це, а вагу ви набрали після чого?
Вагу набрала я перед вагітністю. Я не могла завагітніти. І то в мене знайшли, що в мене інсулін високий.
Угу. Угу.
І протягом року ми пробували завагітніти, і я поправилась на 27 кілограм.
Угу.
Вагітність, під час вагітності, саме головне, я ні на грам не поправилась.
Угу.
Взагалі. <laughs> Потім вродила, але вага стоїть на місці.
Угу. І тобто воно нікуди не дівалося.
Ні.
Ну, ви бачили ваш об'єм 7,5 кг.
Угу.
Та то є що носити. Я ж кажу, я вагітна була офіційно.
Ну да, так і ви вважаєте, що ви носили ще просто дитинку під собою.
Та, ну то.
Фігуру, от як ви підбирали, що у вас була така найболючіша тема? Це що?
Ну то це живіт. Як його скрити?
Живіт?
Бо не проблема була спереді, проблема в мене була збоку. Ота складка від фартуха, вона мені завжди виділялася, особливо з джинсів, наприклад.
Ага.
І наскільки я колись любила джинси, тепер я їх просто не могла носити.
Угу.
Це перейшла, ну, плаття це добре, але не завжди воно <laughs> умісно десь кудись. То була в мене дуже велика проблема. Я вчилась, як то десь то прикрити трошки, десь щось зверху. Ну.
Але наразі у вас була виконана торсопластика. Це така дуже об'ємна операція. Ви у нас вирішили погостювати тиждень <laughs> в клініці.
<laughs> Мені вас сподобалося чи ні?
Вам, думаю, все є, комфортні умови, на кнопочку нажав, принесли, на кнопочку нажав, віднесли.
Так?
Да.
Прекрасно.
Да, і от як от саме найстрашніший такий от складніший період за 7 діб.
Це, напевно, от був от той другий день.
Другий день і все.
Ти там. Бо в мене був страх, я собі не уявляла, катетер знімлять, як я маю піти в туалет.
Ага.
Як я маю то сісти, як це має бути, як встати з того ліжка без допомоги.
Ага.
Вже коли я відчула, що я можу сама встати, таке дуже сильне полегшення. Я вже і по палаті почала ходити. Медсестра заходить, що ви робите? Я гуляю.
<laughs> Тобто, грубо кажучи, один день у вас був такий тяжкий, це другий день.
<laughs> По палаті. Так, тяжкий, він так і морально було важко, а потім...
А потім все, а зараз.
Ой, зараз я щаслива. <laughs> От останніх 3 дні я вже на такому хорошому настрої, воно вже набагато все менше болить. Я вже і звиклася, як воно має бути з тим, собі вже трошечки, знаєте, пристосувалась, як краще там повернутися чи зігнутися, щоб менше боліло.
Ага. От що ви порекомендували дівчаткам, які хочуть от зробити і дуже бояться наркозу? Наркоз, до речі, як у вас було?
Я навіть і не зрозуміла, коли мені його вкололи, дали. Я тут вроді говорила зі всіма, а тут я вже прокинулася в палаті.
Але у вас було 13,5 годин.
То я добре кайфанула наркоз.
<laughs> То ви добре кайфанули, так?
<laughs> Я потім після наркозу ото було таке дивне відчуття. Ти лежиш, ніби вроді б я розмовляю з медсестрою, а тут я ще десь в інакшому місці.
Ага.
Ще хтось там збоку говорить. Думаю, так, то наркоз, то наркоз.
Але погано було, тошніло, голова боліла, трухало.
Взагалі нічого. Ні, такого в мене взагалі нічого не було.
Ніч.
Єдине, що перше відчуття тільки прокинулося, це дика здавленість від корсету. Що я відчула так, що щось мене даве.
Ага.
Ну, так, ні голова не боліла, ні, як ви кажете, ні трухануло. Я не відчувала ніколи якоїсь такої температури. Такого ні. То що, руки так затерпали, ну, бо то лежиш на ліжку.
Нічого такого. Ні, ну дивіться, у вас була і торсопластика, і підтяжка рук брахіопластика, і підтяжка нижньої третини обличчя, і ліпосакція нижньої третини обличчя, і бішектомія.
Це.
Це об'єм.
All inclusive.
All inclusive, <laughs> да. Ультра all inclusive, можна сказати.
<laughs> Так. Ні, я до вас ще прийду.
Але, ну, від слова взагалі, тобто терпимо, якщо дівчата хочуть і...
Реально терпимо.
От ті дівчата, які пробували самі народжувати, в кого там було багато трохи розривів, то все. От оце от ті перші дні, отаке відчуття.
Відчуття. Ага. А потім вже як ластівка літаєш.
Да, реально, так. Ну, нема тої швидкості, звичайно, воно так, але
Тобто, якщо хтось хоче, то хай іде і робить.
не задумуватися. Це є ваше життя, треба трошки для себе пожити. А то ми всі живемо для когось завжди. А себе наостанок все відкладаємо.
Та-да.
Пора для себе пожити.
Але ви тако встаєте, от вам, наприклад, з фартухом і без, як то кажуть, переднього фартуха.
Я зараз себе настільки, ну, можуть бути ж болі, так, і цей курсет, але я легше ходжу. Нема, я не відчуваю тої ваги спереді, яка мене тягне отак вперед згорбитися. Нема. Зараз я хочу розрівняти плечі, а з цим животом я завжди отак ходила згорблена.
Ага. А зараз ви хочете, як ви сказали на перев'язки сьогодні, хочу платічко.
Справді.
<laughs> В'язане плаття.
Хочу, я вже примітила.
Подивилася в'язане платічко, хочу вже в обтяжечку платічко.
Так, обов'язково.
Да. Ну, да. Так що я вам дуже дякую за ваш виступ, дуже дякую за те, що ви дали нам можливість, ну, як то кажуть, сповідатися <laughs> перед святом.
Я вам безмежно вдячна. Ви дали мені друге життя. Я тепер реально починаю друге життя. То, що було до, то все хай там залишається, а зараз буде.
Але як я вам кажу, давайте я вам покажу, як було. Я не знаю, я знаю, все, я більш то було в прошлому, то минуле.
<laughs> Ні-ні-ні, то все треба видаляти, викидати.
То минуле.
Так.
Починаємо нове життя. Вітаємо вас ще раз, даємо вам період відновлення і до зустрічі.
Щиро дякую.
Вітаю всіх. Привітайте, до речі, всіх з наступаючими пасхальними святами.
Наші кохані українці. <laughs>
Та-да.
Вітаю вас, нас всіх, з наступаючою Пасхою. Хай в ці святкові дні, надіюсь, що все в нас покращиться. Війна перейде. Нарешті ми зможемо вдихнути на повну силу і жити далі. Бо ми сильні.
Ми сильні і ми незалежні, бо ми є українці і непереможні ми.
І непереможні. Слава Україні!
Героям слава! Да? Тому що ми українці. І я, дівчатка, всіх вас вітаю з наступаючими святами, і чоловіки, які дивляться, і колеги. Бажаю вам всім у цих пасхальних святах, щоб ви мали мирне небо над головою першочергово, здоров'я, щоб у вас ви були здорові і натхнення колегам для праці, пацієнтам відновлюватися. А вас чекає клініка «Молода-Я» за адресою міста Київ, Брест-Литовське шосе 7Б. Буду рада вас бачити в себе. Всім па-па!